За Уралом бункер жах, там сокир багатий плах, в нім цар Путлер людоїд, просить Трампа на обід. Як же багато магії в Елладі, у містах і селах, горах і небесах, джерелах мертвої цілющої води, у тваринах і морських, і сухопутних, у тавернах, де й з амфор наливають розведене з водичкою венце. У театрі теж присутня магія мистецтва і звичайна магія від чаклунів Еллади й іноземців, а якнайбільш її в амфітеатрі Корінфськім. Отож, після появи й монологу мужнього стратега генерала Силуарія, який ще й проспівав присутнім пісеньку друїда, на сцені спалахує велике диво на той час, щось схоже на екран голографічний, що здатен транслювати через магію від Бога Діонісія розмови й теревені іноземців, які знаходяться далеко від Еллади, можливо, навіть за тим морем, яке стовпи Геракла приховали, тобто Атлантичним океаном. Та й самих атлантів легендарних вже бачили, но майже як наживо, на цьому супер-пупер роздільною здатністю екрані, тобто дуже чітко. До того ж і картинка з нього не плоска, як уже казав я, а голографічна. Так, далеко нам, сучасникам ядра і технологій, до тих можливостей, що магія давала. Та не про це я в основному. Екран екраном, та на нім уже з'явилась парочка, чи чистих, чи мой нечистих, невідомо ще. Бо ж в них сьогодні так, а завтра інак. Теревенять хто зна що і ні про що. І, і радіють теревеням, як дитятко нерозумне. Але їх прізвища чи позивні магічні ретранслятори для глядачів в повітрі написали, і я їх зачитаю вслух. Тільки не знаю, чи прізвища, чи позивні це, чи просто поганяла мафіоз заокеанських. Отже, з екрану засвітилися. І Блоній замаскований під попу римську, й Трампоній Рудиментій чубчика на лобі. <laughs> Ну, блін. Ну ви смішні, зареготали глядачі славетного Корінфу. Ну я не стримався.
Реготнув, побачивши той дивний чубчик, <laughs> що в дідуся Трампонія прилизано тирчав на прицесонії, і лице його чимось замацюкане до блиску какуального з сортіру батюшки царя, з країни бабушек-ягушок і кікімор. Америка great again! Привітався на їхній дід Трампоній. Америка велика, а я старий, тобто. І сходу почав витанцьовувати фігури, схожі на перевернуту дрислю. Пу-пу-пу! Пропукав і Блоній, замаскований під попу римську, і підібгав на очко біло замацюкану подобину тоги з болітним гімнастерієм царя Пуйлона під нею. Oh shit! Що за фігню ти пропукав? Запитав дід свого напарника. Look at hair, my hair looks, а не poops. Ти краще пукни про те, як гарно виглядає мій рудий чубчик. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Дристанув чергою і Блоній, замаскований під попу римську, та й висрався прямо на екрані і прямо в гімнастерій. Фу! Занепокоїлись глядачі й позатикали носи, адже тодішня магія й запахи транслювала, а не лише образи й звуки. Congratulations! Вітаю! Схвально оцінив вчинок Іблонія, замаскованого під попу римську, дід Трампоній і звернувся до громадян Корінфу. We need a truly great leader now! Країні потрібний великий лідер. А ти хто? Запитав діда хтось з глядачів. I stupid! Відповів дід. Я тупий. Ага, зрозуміло, да. Закивали головами глядачі. Take me no long hair one day, I will end the war in one day, Apple take twenty-four hours. Я закінчу війну за один день, за двадцять чотири години. I want to me lord of the place долбойобом. Я хочу зустрітися з повелителем бліх, царем довбойобом. Пук-пук, ура! Пуканув на те дідовий напарник. I no remember! Я вже забув, відповів дід Трампоній на репліку Іблонія. I know the бубочка well, I know дурій цар well, I know пуйло цар довбойоб well, I вітелт дурій, I, I вітелт Путлер, I вітелт the бубочка, бо не втикли. Гете седо, а селтмен twenty-four hours. Я добре знаю за бубочку, я добре знаю царя Дурія, я добре знаю царя болітного пуйла довбойоба. Я скажу їм, ви повинні все порішать, типа, за двадцять чотири години, типа. Я, я і ще раз я. Пук-пук, пук-пук, пу.
Радісно обісрався вдруге і Блоній, замаскований під попу римську, і покотився за сцену зірвати декілька лопухів, що росли тут в великій кількості, щоб підтерти сраку свою. I no remember! Я вже забув, відповів Трампоній на цю репліку і Блонія й хотів ще щось сказати. Але тут на сцену амфітеатрів посипалися яйо каменюки й брили з метальних машин коаліції Турія й царя болітного. Сцену миттю заслало димом й осколками, а парочка чи чистих, чи то нечистих миттю щезла під традиційний хлопок.
It's going to be only America first.
З тобою, дід, ніколи, хіба що в дупу хльост.
How's the situation in Russia? I love China.
Замість мозку в діда каша, рідкувата й незвичайна.
Look how great my hair looks.
Ну ти, діду, і попер, мабуть, нюхав кокс.
Hi, this is Donald Trump, and I'm running for the presidency of the United States of America.
З носа в Трампа кап-кап-кап, шмаркає істерика.
It's going to be only America first.
Наливай котлеті Колі, діду Трампе борщ.
I don't remember. Bullshit.
То від влади дід на дембель какає спішить.
Trump. Yes, Trump. Stupid.
Накачав дідуня прес і вступив на купи.
Вы меня, вы меня рассмешили.